І так, народ, всім привіт. Дивіться, щоб продати хамстери на трьох біржах основних, в принципі, зараз запишу по-швидкому, я вже продав. Так, тут заходимо не торгівля, торгівля, торгівля на Binance. Натискаємо торгівля, спот, тут вибираємо hmstr USDT. Вибираємо hmstr USDT, нажимаємо продати, вибираємо, скільки у вас там є хамстерів, наприклад, 2222. Все, нажимаємо продаж. Тільки що одне, ціну виставляйте середню, або ставте чуть-чуть <clears throat> нижче середньої, наприклад, не 0,8525, а 0,85, тоді ви їх 100% швидше продасте. Все, потім, коли ви їх продали, заходите на головну сторінку зліва знизу, можливо, просто на відео буде обрізати. Натискаємо головна сторінка. І коли ви протиснули головна сторінка, у вас є тут B2B, натискаємо B2B, натискаємо продаж, у вас буде вже все в USDT, нажимаєте продаж, тут виберете спосіб оплати, куди вам начислити це все, там номер карточки, вказуєте суму USDT, яку хочете перекинути, і все. Далі, OKX. Біржа OKX, так само у вас є активи, там, якщо у вас є хамстер, не знаю, не пам'ятаю, я вроді переводив тут ці хамстери, може перевести буде потрібно на спот, ну, я не пам'ятаю вже. Ну, так само натискаємо торгувати, спот, вибираємо хамстер, скільки у вас там є хамстерів, тисяча, наприклад, так 10 тисяч. Виставляєте так само ціну, плюс-мінус середню, не 0,89, ви не продасте по такій ціні, виставляєте 0,84, наприклад. Ну, 84,3, наприклад, так. Нажимаємо продати, підтвердити і все, поїхали далі. Так само <clears throat> OKX. OKX біржа. У вас тут є така штука, ось B2B торгівля. Так само B2B торгівля, заходимо B2B торгівля, продати. Наприклад, ось хороша ціна по 43,12 за один USDT. Тут вказуєте суму, скільки у вас там, наприклад, USDT є. У мене, наприклад, у мене 1,45, мені просто їх треба перевести з USDT, перевести з кошелька. Йо-моє, як його робити, я точно не пам'ятаю. Коротше, їх треба вивести. Так, продайте криптовалюту, жодних комісій. О, на B2B.
Стоп, ну зараз подивимось, продати USDT максимум. Ага, 1,45. Ні, мені треба його перевести просто на цей. Так воно всюди, воно просто, знаєте, якби вроді і легко, а вроді іноді трішечки треба подумати. Ось переказ, фінансування на торгівлю, USDT, максимум. Ні, наоборот, з торгівлі на фінансування максимум. О, з торгівлі на фінансування, підтвердити. Я вам просто хочу показати, щоб ви подивилися ось тут. Так, потім заходимо на OKX, на головну сторінку, B2B торгівля. Ось вибираємо продати, вибираємо перше, продати посеред, ну, зверху ви бачите, я думаю, як я натиснув. Натискаєте сума, все USDT, наприклад, там 36 доларів, продати. Спосіб оплати, вибираєте, який вам банк потрібен. Я, наприклад, хотів би на Монобанк. Монобанк. Не поняв, чого воно його не шукає. О, а ось Монобанк є. Подати, все, 4313, нажимаємо продати. Ну і там ви швиденько уважно прочитали, ставите ще раз суму, скільки вам потрібно, там 36, наприклад, продати, USDT без комісії, поїхали далі. І останнє це Bybit біржа. Так само у вас є активи, у вас є ось знизу з спот, натискаєте спот. У вас буде спочатку купівля, так само можете вбити, тут знизу у вас будете активи показувати hamster, натиснути, наприклад, подивитися, скільки у вас хамстерів є, бо треба цифру вводити, кількість. Не знаю, ось 2084, мене здається, тоді теж так десь було, ну, хамстерів. Через те воно запам'ятало. Ну, натискаю продати, продаж, вводите скільки там хамстерів, так само середню ціну вводите і все. Потім заходите, коли у вас вже є USDT, або так само робите, от вивести, типу, конвертувати, ні, не конвертувати, а переказ. Стопе, зараз, секундочку. Вивести. Чи стоп, чи вже воно тут зразу? Я просто на всіх біржах по-різному, і я через те вам не можу сказати. Ось продати. Сума, скільки в мене там, давайте 15 доларів введемо. Ага. Всі способи оплати, Монобанк, Confirm. Що це воно вбиває? Ага, бо тут в гривнях пише. Ну ладно, давайте так тоді. А, боже мій, reset, confirm.
До 14, з 9 до 14 тисяч гривень. Давайте тут менший ліміт візьмемо. Скільки це в гривнях? Ну, це треба рахувати 38 доларів. Ну, коротше, народ, я думаю, ви зрозуміли. В принципі, проблем ніяких немає. Головне, що ви тут розібратися не проблема. Через B2B трейдинг робите це все діло. Просто що тут, бачите, мене не хоче вибирати суму, треба в гривнях писати. Кількість 325 USDT. Ну, ось нажимаєте продаж, All USDT. Ну, бачите, у мене тут пише 0. Така сама проблема, як там, що в активах треба їх переводити. Переводити USDT. Блін, вибачте. Переводити USDT потрібно, як їх так, конвертувати, переказ. Ось, єдиний торговий аккаунт на аккаунт фінансування. Максимум перевели, підтвердили. Ах, вибачайте, просто так довго із-за того, що, ну, це все займає час. Я теж всього не пам'ятаю. 70-86. Так, 17 доларів у мене є тут. Так само знову B2B трейдинг натискаємо, продаж, оплата, монобанк, confirm. Сума 17 доларів у мене. 17 доларів. Давайте 17 доларів помножимо на 42, 700 гривень. Сума, давайте 700 гривень пишемо, confirm 700 гривень, ось по 40-16 є, да, типу нажимаєте продаж, All USDT, все, перевелись, додаємо спосіб оплати, номер рахунку, банку, коротше, тут все. І нажимаєте продаж, і все, там создається ордер, буквально там 5-7 хвилин, а людина вам перекидає кошти на карточку, як вона перекинула кошти вам на карточку, ви нажимаєте підтвердити, і ваші USDT переходять до неї на рахуночок. Все. Народ, ставимо лайки, надіємося, що все далі буде краще, бо хом'як заскамився по повному.